Всім доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття — другий спосіб швидкісного в'язання прямого вузла. Ось ми маємо дві мотузки, які повинні зв'язати. Робимо таку напівпетлю коротким кінцем мотузки до себе. Короткий кінець не навантажений, довгий кінець навантажений. Робимо ось таким чином напівсхоплюючий вузол. І ще кінець мотузки заводимо до себе, щоб короткі кінці не навантажені були з одного боку вузла. Переводимо ось таким чином напівсхоплюючий вузол, маємо недов'язаний прямий узол. Далі ми його дов'язуємо контрольні вузли з обох боків. Ось таким чином ми в'яжемо другий швидкісний спосіб в'язки прямого вузла. Дякую всім за увагу.